Мене звати Тетяна, і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Я хочу з вами поділитися настоянкою, яку я роблю навесні для підживлення полуниці. Мені вона дуже подобається, дуже багато ягід, вони солодкі, класні, полуниця розростається. І цю, це підживлення я роблю так. На відро десять літрів води я додаю пів склянки попелу, одна чайна ложка борної кислоти без горки, п'ятдесят мілілітрів нашатирного спирту та на кінчики ножа е, трошечки марганцівки. Борну кислоту попередньо розвести треба в теплій воді, да потім додати до основного розчину. І десь по триста-п'ятсот мілілітрів, в залежності від розміру кущика, пролити отак от кожен кущик. Ой. І що я вам ще хочу сказати, що це підживлення класно, коли полуниця починає формувати бутони, якраз перед цим її треба підживити. Від нашатирного спирту вбігають всі хрущі, вони його терпіти не можуть. І ще в минулому році я мульчувала тирсою звичайною, з яку я брала на пілорамі, але перед тим я просипала всю почву бокаші, це добриво з ефективних мікроорганізмів. Посилання, як я його роблю, я залишу вам в описі. І полуничка була чиста, почва рихла, дуже круто розрослась. І користуйтесь на здоров'я, гарних вам врожаїв. І все буде Україна! Підписуйтесь на мій канал.